Проблема скоріше не в тому, що немає ігор з гарним сюжетом, так? А в тому, що, по-перше, ми не знаємо, що це за гра. По-друге, ми не знаємо, чого ми хочемо.
Отут да. Ми не то, що ми не знаємо, чого ми хочемо, нас дуже сильно задрали планку гри в цілому.
Так.
Тобто вони зробили гарну гру, якусь шедевральну гру. Ти підсвідомо просто порівнюєш кожну гру з нею. Там, або зі схожою грою там, цього жанру, яка тобі сподобалась.
Угу. Так.
Нам просто скільки всього понадавали, що ми, мало того, що ми не знаємо, чого ми хочемо, так, плюс до цього всього у нас є дуже багато вибору, і через те, що у нас є дуже багато вибору, ми цей самий вибор не можемо зробити. А плюс до цього всього можна приплюсувати ще, зараз так буде, тих самих тіктокерів, ютуберів, інстаграмів, які розказують тобі про те, що грають тільки діти, що ви потрібні, ви не потрібні, ви повинні економити свій час, час – це валюта, ви не...
В тому і справа. Ой,
І ти цього всього наслухаєшся, і ти так зажимаєшся, і ти думаєш, а що мені робити? Працювати багато не можна, відпочивати багато не можна, самосовершенствуватися, ти вроді би цих книжок від них скоро і тошнить може, тому що ти їх там можеш прочитати дуже багато.